3 березня Національна комісія прийняла рішення про підвищення тарифів на газ і тепло для населення. Під час опалювального сезону, тобто з 1 жовтня по 30 квітня, ціна газу на об'єм до 200 метрів кубічних на місяць складе 3600 гривень за тисячу метрів кубічних. На весь інший спожитий понад 200 метрів кубічних газ, а також не в опалювальний сезон чи на приготування їжі і підігрів води протягом року, встановлюється тариф у розмірі 7187 гривень за тисячу метрів кубічних. Таким чином, середньозважений тариф на газ для населення має зрости на 285% з 1300 гривень до 5000 гривень за тисячу метрів кубічних.
Енергетичний сектор є одним з найбільш складних у реформуванні у всіх постсоціалістичних країнах, і Україна в цьому не є виключенням. Тому перш ніж ініціювати зміни у енергетичному секторі, необхідно відповісти на низку таких питань. Перше, чи достатньо стабільним є енергетичний сектор у його нинішньому вигляді? Які зміни необхідно впровадити у першу чергу? При цьому, як держава захищає найбільш вразливі соціальні верстви населення і підтримує для них доступність енергії? І насамкінець, яких змін хочуть люди?
Виправдовуючи астрономічне підвищення тарифів, експерти зазначають, що ринкова ціна газу для України є однією з найвищих у Центрально-Східній Європі. Ціна газу для населення на початку минулого року була в 5 разів нижча за ціни для населення в Угорщині, в 6-7 разів за ціни в Естонії, Польщі і Словаччині і в 9 разів в Австрії і Німеччині. Енергетик Борис Додонов вважає, що ціни на природний газ для населення є настільки низькими, що не сприяють його ефективному використанню, ведуть до надлишкового імпорту, не дозволяють інвестувати у вітчизняне газовидобування і таким чином підривають енергетичну безпеку України. Більше того, діюча система субсидій є регресивною. Більшу частку отримують порівняно заможніші верстви населення, які споживають більше.
Для підприємств теплокомуненерго постачався виключно імпортний газ. Цей газ йшов по ціні 3509 гривень, йшов на виробництво тепла для населення. В той час як ціна на виробництво цього газу була лише 1309 гривень. Внаслідок цієї різниці 3300 300 гривень цінової субсидії. Нафтогаз, який постачав імпортний газ, мав у 2013 році його дефіцит становив близько 2%. У 2014 році у нас ще немає точних даних. Це розрахункові дані, це близько 4,3% від ВВП у 2014 року.
З метою збереження доступності газу і теплопостачання для найбідніших верств населення урядом розроблено зміни до існуючого порядку призначення житлових субсидій. Нині її планується призначати лише на основі двох документів – заяви та декларації про доходи і витрати домогосподарства. У разі подання неповних чи недостовірних даних про доходи і витрати, заявник буде змушений повернути отриману субсидію у подвійному розмірі.
З 1 жовтня, враховуючи те, що в даній системі також було певний категорійний підхід, було суттєво змінено принцип надання житлових субсидій. І от ми маємо певну вже картину за підсумками або за 4 місяцями проходження опалювального періоду, і ми можемо констатувати наступним чином. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли майже 1,1 мільйона сімей користуються житловими субсидіями. Враховуючи зміни, які відбулися, а також враховуючи підвищення ціни тарифів, що ми мали в минулому році, ми можемо констатувати те, що середній розмір субсидії для сімей, які вже в системі, збільшився на 70%, понад 70%. І от ми можемо сказати, що на сьогоднішній день десь 354 гривні – це є середній розмір субсидії в опалювальний період. А раніше це було десь на рівні 200 гривень на місяць на домогосподарство. Що ж було змінено в програмі житлових субсидій на початку опалювального періоду? В першу чергу було прийнято рішення щодо необхідності відходження від цього категорійного підходу. І на сьогоднішній день субсидія в нас призначається і розраховується індивідуально для кожної сім'ї. Тобто визначається відсоток, який був оце зафіксований 10 або 15% раніше. На сьогодні він визначається для кожної сім'ї індивідуально і залежить виключно від розміру доходу. Було побудовано залежність, яка передбачає, що за основу береться дохід на одну особу в домогосподарстві і залежно від цього доходу розраховується відсоток. При цьому залежність полягає в тому, що чим менші доходи домогосподарства на одну особу, тим менший відсоток від свого доходу такі домогосподарства оплачують за житлово-комунальні послуги. Якщо взяти, наприклад, сім'ю із однієї особи, яка має пенсію або дохід на рівні прожиткового мінімуму. Нагадаю, в 2015 році середній розмір прожиткового мінімуму складає 1176 гривень. От якщо, припустимо, беремо сім'ю, яка складається з однієї особи і отримує дохід на рівні 1176 гривень. Така сім'я у нас буде сплачувати на рівні 7,5% від свого доходу за житлово-комунальні послуги. По суті, решта споживання житлово-комунальних послуг в межах соціальних норм – це і є розмір субсидій. Тобто така сім'я, якщо ми візьмемо 7,5% від 1176 гривень, буде сплачувати всього-навсього на рівні там 90-100 гривень за житлово-комунальні послуги.
Енергетики беруть за взірець Європу, де опалюються лише ті приміщення, у яких перебувають люди. Тож українцям пропонують під час холодів сидіти в межах однієї-двох кімнат, щоб заощаджувати газ і кошти. Аби не витрачати зайву електроенергію, експерти пропонують читати під лампу потужністю 40 Вт. Цікаво, що б сказали про це лікарі. У Черкасах, зокрема, навіть не намагаються заощаджувати тепло. При відносно теплій березневій погоді батареї у старих будинках створюють африканський клімат та нагрівають повітря до 26 градусів. За словами представника Міністерства соцполітики Віталія Музиченка, справа у керівникові міста. Сергій Одарич може заощаджувати, але не хоче. Тож постачальники тепла продовжують дерти з черкащан кошти за вимушений Ташкент.
А всі інші